За майже півроку випустили вже багато кіно. Минув Каннський кінофестиваль, і деякі стрічки представлять в українських кінотеатрах. Поговоримо знову про фільми, які ви могли знайти в прокаті, маєте змогу переглянути на стрімінгах або...
What the fuck is this?
Почнемо з документального фільму Девіса Гугенхайма. Фільм Майкла Джей Фокса розповідає не стільки про хворобу, яка майже повністю перебрала собі життя потенційно однієї з найкращих зірок кінематографу замолоду, як про сильну духом людину, яка намагається боротись попри все. Назва фільму у перекладі українською має звучати як «Тихий» або «Нерухомий», та Майкл Джей Фокс ніколи таким не був, він називає себе тарганом, якого не вбити. Зйомки кількох фільмів, ситкомів водночас, так що він забував, на якому майданчику знаходиться, раптовий успіх, якому сприяла впертість та віра в себе, дівчина, зі знайомством якої він зрозумів, що хоче з нею одружитись, ось те, ким був актор до хвороби. Але навіть зараз, не звертаючи увагу на всі перепони та думки незнайомих йому людей, він не говорить про біль, а намагається жартувати, хоча й це фізично дається йому складно.
That happened. All right, I'm okay. Thank you. Nice to meet you, sir. Nice to meet you. You knocked me off my feet.
Цікаві ретроспективні кадри та архівні зйомки перетворюють роботу на ніби художнє кіно, а до документальності повертає лише сам шістдесятиоднорічний Джей Фокс. Цей фільм має кілька важливих функцій. Він і про голлівудську зірку у тяжкий час, і про те, що хвороба Паркінсона давно не є чимось далеким, передбаченим чи виліковним. дві тисячі двадцять третій багатий на драматичні історії за реальними подіями. Так вже у березні на Apple ті ві плюс вийшов фільм «Тетріс» Джона Ес Бейрда, режисера Стена і Оллі, Багна, нового міні-серіалу «Стоунхаус» з Меттью Макфейденом. Терон Еджертон повернувся до втілення образу реальних людей після відомого «Рокетмена». У новій драмі йдеться про Хенка Роджерса, який боровся з власниками великих капіталів США та Радянським Союзом за права на автомати, консолі та комп'ютери для гри «Тетріс», яку розробив Олексій Пажитнов. Радянщина та росіянець – це головний мінус фільму і, звісно, не обійшлось без певної романтизації тоталітарного уряду капіталістичними та розвиненими країнами. Але росіянам кіно не сподобалось. Країна зображена холодною, сірою, бідною, заляканою, з усією корупцією та одвічним старшим братом. Враховуючи це все та усвідомлюючи, що історія реальна, слів з пісні не викинеш, і ми перш за все спостерігаємо за розробкою світової відеогри. Якщо ви не знаєте цих подій, то вам буде цікаво дивитись «Тетріс» через призму режисера та пригодницького жанру.
Фільм «Air» або «Air Jordan» випустив Бен Аффлек. Сюжет розгортається навколо унікальності молодої зірки баскетболу Майкла Джордана та компанії Nike, яка саме шукала собі когось відомого, аби покращити прибутки. Тут зібрались знані актори: Мет Деймон, який зіграв Сонні Вакаро, сам Бен Аффлек, який втілив образ співзасновника фірми, Джейсон Бейтман, Вайола Девіс, Кріс Такер та інші. Режисер вдався до цікавого прийому. Фільм зосередився на менеджменті, нових підходах, боротьби компаній за баскетболістів, але самого Майкла Джордана ми не бачимо і навіть не чуємо, окрім одного слова у кінці стрічки. Натомість нам демонструють, яку роль у всьому відіграла мати Джордана. Вона досягла вигідної угоди для сина, цим самим створивши прецедент. Виготовлення відомих кросівок призвело до того, що й інші спортсмени змогли отримувати чесний прибуток за використання їхніх імен або зображень. Те, що так лякало Nike, перетворилось на неймовірний прибуток для всіх, і люди, про яких йдеться у фільмі Air Jordan, це реформатори у спорті. Це не єдина спортивна драма, яку варто чекати від Аффлека та Деймона. Їхня компанія Artists Equity та Red Bird Capital Partners вже готують фільм Unstoppable з Дженніфер Лопес про Ентоні Роблеса, одноногого американського реслера, який вигравав національні чемпіонати. Режисером виступить Біллі Голденберг, що давно працює із Аффлеком. Для нього це буде дебютна робота, яка наразі на паузі у розробці через страйк сценаристів. Останні роки німецький кінематограф взяв курс на виготовлення воєнного драматичного кіно із домішками різних жанрів. Але якщо раніше вони продавали на Netflix контент про римсько-германські війни, Веймарську республіку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого, Австро-Угорську імперію, то тепер чомусь серіали та фільми Німеччини все більше розповідають про нацизм. Говорячи про новий фільм на Netflix «Кров та золото», я вдамся до певної суб'єктивності, тому якщо хочете цього уникнути, перейдіть до розповіді про наступне кіно. Стрічка не містить комедії, на яку натякали у анонсі та трейлері, та й драматичності. За неї відповідає хіба другорядний герой, хлопець з інвалідністю, якому майже не надали екранного часу. Це екшен заради екшену, і у такому разі перегляд кіно цілком може вдатись. Режисер Пітер Торвард ніби намагається копіювати різні проекти. Зовнішньо ви можете помітити схожість із оскароносним «На Західному фронті без змін», а за наповненням деякі сцени нагадують безславних виродків Квентіна Тарантіно, де дуже грубо і примітивно імітують образ Ганса Ланди.
Ми розуміємо контекст історії та війни лише за формою, а якогось жаху подій для цього нам не надають. Складно і пройнятись героями. Дівчина, одна з головних героїв, бореться проти нацистів, бо її коханого нема в живих, а хлопець демонструє фото його загиблої сім'ї. Для розуміння історії героїв та їх мотивації у нас є лише ці два швидкоплинні факти, тому у такому випадку краще подивитись навіть згаданий на Західному фронті без змін. Але якщо вам дійсно хочеться зрозуміти складність життя людини в той період, то раджу звернути увагу на військового моряка, якого Netflix вирішив розбити на міні-серіали з трьох епізодів. У цьому проєкті ви майже не знайдете перестрілок та вибухів, але побачите ще один бік війни, ціну дружбі, коханню та те, як воно бути зниклим безвісти у період масового хаосу. Підземелля і дракони. Честь злодіїв створили Джонатан Готштейн та Джон Френсіс Дейлі, які раніше працювали над комедіями «Кістки», «Нічні ігри» та писали сценарій для «Людини-павука. Повернення додому». Це відобразилось і на новому фільмі, де комедія вдало підійшла для драми. «Підземелля і дракони. Честь злодіїв» знятий за одноіменною відомою настільною грою, був чи не найочікуванішим фентезі року. За сюжетом бард, який підробляв шахраєм, піддався обману друзів та знайомих. Його дружина загинула через його ж недбалість, а тому головному герою потрібен був скрижаль Воскресіння. Потрапивши до в'язниці, бард, якого грає Кріс Пайн, намагається повернути старе життя з донькою. Фільм «Підземелля і дракони» розповідає про пригоди героя з друзями-варварами, чаклунами, друїдами, паладинами серед гарних краєвидів та архітектури. Для свого жанру стрічка наповнена непоганими казковими спецефектами, увібрала у себе купу акторів, окрім Кріса Пайна тут з'явились і Мішель Родрігес, і Джастіс Сміт, і Софія Лілліс, Х'ю Грант, Регежан Пейдж, Бредлі Купер, а композиція Лорна Белфа, який раніше працював над проектами Марвел, нагадує кіно Пітера Джексона. Цей рік почався з виходом незвичного кіно Брендона Кроненберга, режисера фільмів «Поневолені» та «Антивірус». «Безмежний басейн» трішки рефнівський, астерівський, егерський, навіть батьківський, адже батьком режисера є Девід Кроненберг. Він ніби взятий звідусіль, але доводить, що Брендон Кроненберг – це яскравий представник сучасної школи трилерів та жахів. Сюжет розповідає про пару, яка їде відпочивати на курорт. Та є певні обмеження – виходити за територію незаконно протягом всієї відпустки. Тут починається певний абсурд та жах, який для героя Олександра Скарсгарда відкриває Міа Гот. Безмежний басейн – це безмежний цикл історій, що повторюється з людьми, у яких є гроші, нестримне бажання та купа ілюзій.
Вигадана країна зі своїми звичаями та порядками, стосунки між людьми, трішки скаженої фантастики – це все у цьому кіно. Переглянувши новий фільм Брендона Кроненберга, ви можете стати звичайним глядачем або переосмислювати образи не один день. Ренфілд Кріса Маккея, режисера епізодів серіалу «Робоцип» та Лего-фільм «Бетмен» – це легка пригода про відомого Дракулу та його підлеглого. Ніколас Холт розвиває свою кар'єру у комедії, а Ніколас Кейдж взяв ще один помітний проект після нестерпної тяжкості величезного таланту. Фільм у дотепній формі розповідає про хлопця, який потрапив у залежні стосунки від свого так званого власника, але хоче їх покинути, аби жити звичайне життя. Ренфілд і дещо ромком, адже герой Ніколаса Холта закохується у поліцейську, яку зіграла Аквафіна, що відповідає тут за гумор разом із Беном Шварцом, який грає бандита. Стрічка Кріса Маккея зіштовхнулася із критикою, так як і примарні Декстера Флетчера, режисера «Сонце над Лейтом», Едді Орел та «Рокетмена». Але більш правильним перекладом фільму від Apple Plus з Крісом Евансом та Аною де Армас мав би бути загощений чи будь-який варіант, що стосувався б поняття гостинг як різкого припинення будь-яких стосунків без попередження. Сюжет розповідає про двох молодих людей, які знайомляться та проводять разом день. Хлопець закохався, а дівчина поїхала у відрядження та не відповідає. Тому герой Кріса Еванса їде за нею, аби вхопити удачу за хвіст. Так стається, що він опиняється серед смертоносних подій між бандитами та кілерами. Але насправді примарні, хоч і наповнені екшн-сценами, та є звичайним ромкомом і оцінювати його як Джона Уіка не варто. Додатковою перевагою романтичної історії з перестрілками є участь таких зірок, як Едріан Броуді, Ентоні Макі, Джона Чо, Себастьяна Стена, Райана Рейнольдса та інших. А завершимо випуск повним метром і дебютом Тіни Саттер «Реаліті», який до цього режисерка представляла у якості театральної п'єси. У головній ролі з'явилась Сідні Свіні, яка постала перед нами драматичною героїнею, що може втілити образ не лише у «Ейфорії», «Білому лотосі» чи «Вуаєристах». Кіно зняте у стилі різанини Романа Поланські, оскільки дії відбуваються в одному приміщенні і сюжет побудований лише на діалогах. Це ніби художня адаптація документалістики. Все, що говорять герої, насправді є аудіозаписами того періоду. Сюжет розповідає про реаліті Віннер, яка знає кілька складних іноземних мов, є військовою перекладачкою, яка прагне служити американському народу та водночас зливає ЗМІ секретні матеріали щодо втручання Росії у вибори США дві тисячі шістнадцятого року. Нам показують також купу журналістів з різних каналів, які підтримують Росію і досі. Тим цікавіше дивитися напружене кіно українцям. Лише за рік у США було кілька витоків інформації стосовно російсько-української війни.